День новий розпочинаємо і долоньками махаємо, радо всіх вітаємо. Для початку і порядку ми потремо оченятка, щоб могли спостерігати. Всі потремо швидко вуха, щоб могли ми добре слухати. Наберемо в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Добро будемо робити, фантазувати і творити. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати.
Малята, ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати кольори. Про який колір будемо говорити сьогодні, давайте спробуємо вгадати. Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі. Він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмарках, що десь пливуть, капотить, морозить іній. Що за колір то є? Так, синій. Так, сьогодні ми говоримо про синій колір. Діти, а ви знаєте, що синій колір дуже особливий? Подивіться вгору, яке гарне синє небо. Воно велике-превелике і завжди охороняє нас зверху. А ще синій колір живе у річках і у морі. Вода у морі синя-синя. Давайте ми з вами пограємося в сині слова. Синє море, синє небо, синя волошка, синій олівець, синя фарба, синій виноград, синя хмаринка. Малята, а хмаринка запрошує нас погратися. Ось вона прилетіла до нас і сіла на верхню червону смужечку. Хмаринка засміялася, і з неї посипалися веселі маленькі краплинки-сестрички. Вони присіли на нижню синю смужечку. Давайте уважно подивимося і скажемо, скільки у нас хмаринок? Так, одна. А скільки у нас крапельок? Вірно, багато. Подивіться уважно. А хмаринка яка за розміром? Так, велика. А крапельки за розміром які? Вірно, маленькі. Молодці, малята.
Давайте ми з вами пограємося в цікаву гру і закріпимо всі кольори, які ми вже знаємо. Гра ця називається «Кольорові баночки». Подивіться, у мене є кольорові баночки. Давайте визначимо, якого вони кольору. Перша баночка червоного кольору, друга баночка жовтого кольору і ще одна баночка синього кольору. Так, молодці! У ці баночки ми будемо класти речі таких самих кольорів, як і колір баночки. Давайте ми з вами спробуємо. Ось перша баночка. Якого вона кольору? Вона червона. Давай збирати червоні предмети. Покладемо у баночку червоний бант, червоний гудзик, червону полуницю, червоні шкарпетки і червоний олівчик. Добре, виходить, визначили всі червоні предмети вірно. Продовжуємо далі. Якого кольору наступна баночка? Так, вона жовта. Давайте збирати в жовту баночку всі предмети жовтого кольору. У цю баночку ми кладемо жовтий чобіток, жовтий листок, жовту кепку, жовтий олівець та жовту футболку. Ось іще одна баночка. Якого вона кольору? Вірно, синього. У синю баночку збираємо сині предмети. Кладемо у баночку синій плащ, синю повітряну кульку, сині рукавички, синій олівець та синю вазу. Молодці! Я впевнена, ви всі кольори запам'ятали. Ну а тепер давайте зробимо портрет хмаринки. А для цієї роботи нам потрібно буде аркуш з намальованою хмаринкою, синій пластилін, штамп і синя фарба. Якщо немає штампа, можна використати свій пальчик. Тож починаємо.
Ось така пухнаста хмаринка у нас виходить. А дощик ми зробимо штампом або пальчиком із синьої фарби. Дітки, хмаринка нам дуже дякує за такий портрет, за таку чудову роботу. А наше заняття добігло до кінця. До побачення, до наступного заняття. Гарного всім дня!